Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Сьогодні виїхав на маршрут перший рівненський дуобус. Гібрид автобуса та тролейбуса спеціально для Рівного розробили на білоруському заводі. Курсуватиме він з Вербової до кладовища Нове. Вартість проїзду в ньому така ж, як у звичайному тролейбусі – 2 гривні. Проте, на відміну від звичайного рогатого, дуобус має ряд переваг. Далі пряма мова.
Основные его особенности. Значит, кузов у него состоит из композитных материалов, он не ржавеет. Внутри у нас идут алюминиевые соединения, то есть тоже не подвергаются коррозии. Кузов очень теплый, в салоне установлено 4 печки, 4 печки по 5 киловатт. Очень тепло, в принципе, жителям страны очень понравится. Летом будет прохладно. В салоне установлено два кондиционера.
Більше про перший рівненський дуобус та подальші плани міської влади щодо оновлення автопарку громадського транспорту ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Поліція просить громадян не довіряти СМС-щастя. Повідомлення про вигране авто можуть надіслати шахраї. Із початку року шахраї на Рівненщині поповнили свої кишені на понад 280 тисяч гривень. Вигадуючи все нові способи обману, мешканці краю продовжують виконувати всі вимоги аферистів, поповнюючи їхні кишені грошовими банкнотами. Зокрема, протягом року до поліції надійшло 19 повідомлень від мешканців Рівненської області щодо заволодіння коштами громадян, які начебто виграли автомобіль. З'ясувалося, що на мобільний номер телефону надходить повідомлення, що саме цей абонент став переможцем у розіграші дороговартісної іномарки. Однак для того, щоб підтвердити свою згоду на отримання авто або для його реєстрації, або ж для оформлення транспортного засобу, потрібно перерахувати на вказаний рахунок певну суму грошей. До того ж, зазвичай, аби прискорити процедуру перерахунку грошей, аферисти вказують точну годину, до якої обов'язково потрібно перерахувати кошти. Інакше вони втратять вигране авто. Насправді, в усіх випадках, з якими звернулись мешканці області до поліції, орудували аферисти. Тож за всіма шахрайством фактами правоохоронці відкрили кримінальні провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України.
Вже 16 років поспіль в Україні відзначають 7 грудня День місцевого самоврядування. З цієї нагоди в Рівненській обласній раді вирішили відродити стару традицію проведення консультаційно-координаційних рад. По суті, це спільне засідання керівництва області з представниками районних рад, покликане налагодити комунікацію задля ефективнішої роботи.
Ми фактично відновили роботу дорадчого такого органу при обласній раді, додаткову таку платформу, площадку, на якій будуть зустрічатися голови районних рад. Тому що, вочевидь, органи місцевого самоврядування, обласна рада, районні ради, міські голови, да, вони теж хочуть завжди бути почутими тут на обласному рівні. І, власне, саме для цього ми сьогодні, скажімо, фундаментуємо таку площадку для того, щоб голови районних рад, міські голови, так само були почуті тут на обласному рівні представниками структурних підрозділів обласної державної адміністрації, обласною радою, для того, аби піднімати, обговорювати ті проблеми, які виникають, а вони виникають, як ми сьогодні побачили, для того, щоб це було більш заради ефективнішого діалогу, щоб у нас сьогодні було якесь спілкування. Тому що, як показує практика, в більшості проблеми завжди є у зв'язку з тим, що комунікація відсутня.
Більше про те, як пройшов День місцевого самоврядування у стінах Рівненської обласної ради, дивіться вже у вечірньому випуску новин. Вже цього тижня мобільні соціальні офіси працюватимуть у 6 районах Рівненщини – Володимирецькому, Дубенському, Зарічненському, Костопільському, Острозькому та Рокитнівському. Сьогодні, 7 грудня, працівники офісів працюють на Володимиреччині та Острожчині, а вже завтра, 8 грудня, фахівці відвідують Масевицьку сільраду Рокитнівського району. На наступному тижні соціальні фахівці побувають у сільрадах Володимирецького, Демидівського, Дубенського, Дубровицького, Здолбунівського, Корецького, Костопільського, Рівненського та Рокитнівського районів. А загалом у цьому місяці мобільні соціальні офіси відвідують 26 сільрад Рівненщини. Тут можна дізнатись про призначення субсидії, соціальних допомог, надання пільг, встановлення статусу багатодітної сім'ї, призначення та перерахунку пенсії, соціальний захист демобілізованих, членів сімей загиблих у АТО й соціальний захист родин внутрішніх переселенців. Наразі це всі новини. Бережіть себе, не мерзніть. На все добре.